Якщо ви вийдете на пенсію пізніше, то суттєво збільшите свої виплати. Так стверджує Мінсоцполітики. На думку чиновників, відстрочка на п'ять років може збільшити виплати на тридцять шість відсотків. А якщо працювати десять додаткових років, збільшення становитиме аж сімдесят два відсотки. Але чи насправді вигідніше виходити на пенсію пізніше? Сьогодні розберемо це детально, проведемо розрахунки та з'ясуємо, чи варто ризикувати, відтерміновуючи пенсійні виплати. Тож, не перемикайтесь. Раджу підписатись на канал Мережа права, щоб завжди бути в курсі ваших прав. Вже зараз ми готуємо відео про те, як може збільшитись пенсія у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Пенсія в Україні визначається за формулою середній заробіток помножити на коефіцієнт страхового стажу. Зазвичай страховий стаж для пенсіонера складає тридцять-тридцять п'ять років, що дає коефіцієнт нуль цілих тридцять п'ять сотих. Зараз на екрані ви бачите, як розраховується середній заробіток для пенсії на основі середньої заробітної плати по Україні за попередні три роки. Наприклад, для пенсій, призначених у дві тисячі двадцять четвертому році, цей показник становить тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень сорок одну копійку. Розглянемо перший приклад, наближений до середнього рівня пенсії в Україні. Уявімо, що у пенсіонера Дмитра Івановича коефіцієнт заробітної плати дорівнює одиниці. Пенсія для нього у дві тисячі двадцятому році складала б дві тисячі сімсот сімнадцять гривень. А якщо вийти на пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому році, розмір пенсії зросте до п'яти тисяч ста шістдесяти двох гривень. Різниця між пенсією у дві тисячі двадцятому і дві тисячі двадцять п'ятому році дві тисячі чотириста сорок п'ять гривень. Але є нюанс. За ці п'ять років пенсіонер, який вийшов на пенсію раніше, отримує загальну суму в сто сімдесят шість тисяч двісті дев'яносто вісім гривень разом із щорічними індексаціями. Тобто, щоб компенсувати цю різницю, пенсіонеру, який чекав до дві тисячі двадцять п'ятого року, доведеться чекати ще шість років. Тепер давайте розглянемо приклад пенсіонерки Марини Петрівни. У неї більший коефіцієнт заробітної плати у розмірі два. У дві тисячі двадцятому році пенсія становила б в неї п'ять тисяч чотириста тридцять чотири гривні, а у дві тисячі двадцять п'ятому році вже понад десять тисяч триста двадцять п'ять гривень. Тобто загальна сума виплат за п'ять років для пенсіонера, який вийшов у дві тисячі двадцятому році, складе триста тридцять дев'ять тисяч триста дванадцять гривень. А для тих, хто чекав до дві тисячі двадцять п'ятого року, потрібно буде понад п'ять з половиною років, щоб е, надолужити цю суму. Який висновок можна зробити? На мою думку, тим, хто працює, найвигідніше оформити пенсію й отримувати виплати, а також зарплату одночасно.
Якщо ви вже досягли пенсійного віку і, і вже не працюєте, оформлюйте пенсію зараз. Немає сенсу чекати п'ять років і недоотримувати кошти. А от українцям, які перебувають за кордоном, варто вирішити для себе, коли ви плануєте повернутися в Україну. Якщо ви тільки думаєте про оформлення пенсії, то, можливо, дійсно варто трошки почекати і зважити всі варіанти. У вас є додаткові питання, чи виникли проблеми з нарахуванням пенсії, то юридична компанія «Мережа права» допоможе розібратись. Ми проаналізуємо вашу ситуацію, враховуємо всі нюанси і будемо супроводжувати вашу справу аж до досягнення справедливого результату. Ми допомогли кільком тисяч українських пенсіонерів і готові допомогти і вам. Дзвоніть за цим номером та отримайте консультацію. Нагадую, підпишіться на канал «Мережа права», щоб не пропустити наступне відео про те, як може збільшитись пенсія у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.